Іване, а чо це ти прибрався, як квасолинко? Що це на тобі за рубашка така пожмакана? Де ти її хоч видрав? Я ж тобі там нормальну рубашку приготовила, погладила, повісила на стулі, як людині, чо ти її не надів? Ти знаєш, що щас подивляться, на тебе нічого не скажуть, а скажуть, що я така хазяйка. Здрастуй, Галю, та йдем з Іваном на село. А ти що таке добре печеш, що пахне на весь куток? А, булочки з маком, ох і пахнуть же страшне. Вистромила того носа вже така, що нічого не прозіває. А носки на що ти напер під шльопани? Ти знаєш, що з такого всі сміються? Де ти таке хоч бачив, мені інтересно? В журналах. Ненько моя матінко рідненька, воно ще й журнали читає. Та я тоже багато чого в журналах бачила, но я щось такого не виробляю. Не против. Іване, ти в мене щас догавкаєшся, що ночуватимеш під грушею. Не против він. І виплюнь ту цигарку з рота, вже провонялася, як чортяка.